Пройшов ще один тиждень нашої викачки в Clash of Clans, це вже 170-й день, 24-та неділя після того, як ми повернулися і продовжуємо викачувати в цій прекрасній грі. Попереднього разу ми навіть не були 11-го, та навіть тоді не було 11 таунхолів, а наразі ми вже прокачуємося на 12-му таунхолі. Давайте відразу зайдемо на Clash of Ninja, щоб подивитися, як у нас прогрес відбувається. Наразі бачимо структури 71, якщо я там щось не забув прокачати, тому що воно не синхронізує все так, як має бути. Лабораторію, напевно, лише синхронізує з героями, а все решта не хоче. Стіни теж я тут не синхронізував. Equipment воно само мало, ну, в принципі, середнячок зараз. І якщо дивитися на цифри, це зараз нам 1 місяць 9 днів. Прогрес є, в принципі, все воно нормально рахує. Так, якщо повертаючись до гри, у нас кланвари зараз стають за основу стабільними. Бачите, ми в цьому кланварі перемогли. В принципі, можна навіть показати атаку. Так, на мене пробували напасти і мене не забрали, а через що я це навіть не бачив. Там навіть два рази пробували на мене напасти. Давайте глянемо, ось так моя база виглядає. Що їм тут... Так, він просто вирішив коротше, не паритись. Люблю таких людей, які просто закидають в одну сторону і навіть не паряться, що там, як там, хто там, куди там. І в якийсь момент все пішло, я так розумію, не по плану. Оці звичайні дракони дуже дивні. Ну, в мене, в принципі, тут атака одна провалилася, і провальна атака прям мені дуже не сподобалась. Я її навіть зараз, скоріш за все, покажу. Ага, не покажу, не так. Треба подивитися My Team. Якщо взяти себе, Replay One. Тут мало бути все чітко. Я знову ж таки не прокачав, ну, не випив баночку для героїв, але мені здалося, тут все окей. Я відкриваю велику зону, мій король-королева мали з неї зайти і тут зачистити всередині. Пішло вже не по плану, але думаю, ну, нічого страшного. Далі запускаю собачок, кульки. Кульки, знову ж таки, треба ще попрактикуватися, бо тут дуже вони кучно йдуть і великим слоєм. Мені здається, їх трошки менше треба було запустити. Ну і в кінці кінців, через те, що король пішов в круг, він там щось зачищав, зачищав, зачищав і десь там загинув. Кульки, поки розбігалися по всьому дефу, таунхол так і не забрали, і тут реально залишилось Фіговинка. І от все решта просто залишився один Wizard Tower і Town Hall, і в принципі дуже сильно обідно. Але я радий, що Nations клан зараз проводить кланвари. Тобто, якщо хочете, доєднуйтесь до цього клану. Зараз у нас, я би не сказав, що повернулися люди, які закинули, так би мовити, в грі. Але, в принципі, вам потрібні кланвари, можете приходити, щоб подивитися. Кланвари зараз якраз цим і займаються. Чекайте, як глянути на ці кланвари? Клан. Home. Ні, це я показую вам просто профайл. Clan Wars. Тут просто включати-виключати, скоріш за все. Окей. Сюди ні, сюди. А, так сюди, напевно. View. War Result. List, Event. Warlock. <laughs> Божечки, не розумію, де його шукати. Ну ось. Одну були програли, одну виграли, і зараз, типу, будемо час від часу. Ну, я так поняв, можливо, один день перериву буде і так буде стабільно. Так що долучайтеся. В принципі, люди, як бачите, 60 зірочок закриваємо, тому, в принципі, люди, які хочуть грати, грають. Ще давайте зайдемо, подивимося, що в мене тут з еквіпментом. Ну, є вже щось можна прокачати, по-моєму, ось це давайте попереднього разу не прокачали, все решта ніби я не хочу. Хай збирається ресурсики на пізніше. Івентик тут незрозуміло. Мені ось цю штучку треба буде придбати, окей, понятно. Ну, в принципі, тиждень був уже цікавіший, тому що у нас появилася можливість грати на кланварах, які я дуже люблю. Так, там зафейлилась одна атака, але, в принципі, це нічого страшного. Продовжуємо викачку, як бачите, свого цього, тому що, як ми вияснили, 12 таунхоли не котируються на лігових місячних війнах, їх там прям розносять. 13-й мінімалка, як на мене, це прямо бідно, або шукати треба дуже молодий клан, щоб так не був дуже високо задертим носом. Окей, на цьому дякую, що дивитесь, продовжуєте дивитися. Хтось, я бачу, ще дивиться, комусь ця тема інтересна. Ми продовжуємо викачувати. Зараз вже 170-й день. В принципі, як на мене, прогрес, ну, закономірний, грубо кажучи. На цьому дякую, що дивились. Слава Україні і чекайте на наступного огляду.